Одружитися, коли вам буде зручно. В Кам'янці-Подільському вже за 3 тижні буде можлива нова послуга одруження за добу. Місто над Смотричем увійшло у вісімку населених пунктів України, де можна буде скористатися новими послугами органів РАЦСу.
Проект стартує 14 лютого. Символічно, гарно, на День закоханих. Я думаю, що буде мати гарну всю цю програму, буде мати гарні враження тих молодих людей, які приймуть рішення саме цього дня одружитися в місті Кам'янець-Подільський, яке дійсно місто туристичне, гарне, романтичне навіть.
За словами правників, пара повинна мати при собі паспорти та бажання створити сім'ю. Поставити підписи можна буде в урочистій атмосфері та за кількома локаціями. Це може бути або приміщення офісу, або ж виїзна церемонія на одній із локацій.
Вибрано поки що чотири основних локації, де буде можна провести такий шлюб. Це стара фортеця, це міська ратуша, це картинна галерея, галерея мистецтв та інформаційний центр, який є фактично фронт-офісом. Як це все буде відбуватися? Будь-яка пара, яка знає про місто Кам'янець-Подільський, що там можна одружитися за день, приїжджає в місто Кам'янець-Подільський, в самому центрі старого міста, напроти ратуші, буде фронт-офіс в інформаційному офісі, де люди подають свої документи, заяви, копії паспортів. Протягом години-двох ці документи перенаправляються в міський ДРАЦ. Ми перевіряємо, чи ці люди не одружені, чи вони мають право на одруження.
До речі, коштуватиме нова послуга немало небагато 1000 гривень. В інших містах ця цифра більша в кілька разів.
Наша перевага буде не лише дійсно в краєвидах Кам'янця-Подільського, а і, що таке цікаво, в ціні. На сьогодні вартість такої послуги, мінімальна вартість такої послуги буде складати 1 тисячу гривень. Для порівняння, вартість такої послуги в місті Одеса складає до 6 тисяч гривень. В місті Києві, в місті Одеса 4-5 тисяч гривень, в місті Львові 2,5 тисячі і більше. Звичайно, ця послуга лише буде мінімальна, коштувати тисячу гривень. Якщо буде обиратися додаткова якась локація, або будуть обиратися додаткові сервіси, як то облаштування приміщення, як то музика чи додаткові якісь послуги спеціальних організацій, то це буде коштувати додаткові кошти, але це вже буде залежати від того підприємства, яке за сьогодні працює від міської ради.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.